Так. Ага, окей. Можу тільки так. Привіт, привіт. Слухайте, поки тут в центрі, то хочу вам показати трошечки Гданська. Я тут по справах приїхала, щоб в цей ужонт. І зараз покажу вам, якщо хтось доєднається, звичайно. Це мій перший прямий ефір на Ютубі. Ну, але зараз трошечки вам покажу, що тут є. Так, перемикаю камеру. Так, ходімо сюди. Поки що буду вам розповідати трошечки. Це вулиця Хлебніцька. І зараз ми прямуємо до, прямуємо, прямуємо до річки на набережну. Так, людей мало. Там багато, по центральній вулиці багато туристів. А тут поки що, поки що нікого немає. І в мене теж нікого немає, ніхто не доєднується. Алло, де ви є, люди? Де ви є? Ну що, нікого не буде? Давайте, давайте. Приєднуйтесь. Мій перший прямий ефір. Угу. А, там закрито, певно. Перекрито. А ні, є прохід. Зараз вийдемо з вами на набережну. Так. Бачите, ремонт. Ремонт, ремонт. Туристичний сезон, а вони все ремонтують. Ой-ой, там взагалі не пройдеш. Блін. Напевно, вже закінчують там потрошку, бо вони вже давно тут ремонтують.
Не хочете ви до мене доєднуватись? Ну і добре. Потім подивитесь, хто захоче, з запису. Так що давайте. Взагалі, що вам розповісти? Скажіть, що вам розповісти? Зараз іду по справах. Була в Уженді, вирішую питання з легалізації. Черговий раз. Вже трошки мене це прикумарило, не трошки, а сильно прикумарило. Йдемо сюди. Ой, я люблю цю вуличку. Дивіться, тут вуличка, де крамнички з бурштином. Продають вироби з бурштину, прикраси. Дивіться. Так. Краса, краса. Вулиця Мар'яцька. І тут на кожному кроці ось такі манюньки. Всередині не всі манюньки вулички, магазинчики з бурштином. Це дерево дуже гарне, мені подобається. Підвісочка така. Так, так, так. Там дивіться, які брошки. Класно. Ще рано, но і людей ще мало. Так. Але всі, всі, всі вже готовляться до активного туристичного сезону. Туристів тут завжди круглий рік туристи, але, звичайно, що літом їх найбільше. Хоча і в період різдвяних свят теж багато, дуже новорічних багато туристів. Так що
No musisz na puszczę na lewo, na prawo.
Трошечки ще з вами тут пройдусь і піду, піду вже по справах, по своїх. Поки що немає людей, то можна показати. О, хтось доєднався. Дякую. Дуже класна вуличка, обожнюю цю вуличку. Вона така затишна і дуже така атмосферна. Отличного дня. Дякую, дякую. І вам гарного дня. Так, будемо вже повертати, бо мені то треба іти справи вирішувати. Просто що йду через сам центр, через саме серце міста, то вирішила вам трошечки тут показати. Так що дуже гарний Ґданськ, дуже гарний. Тут дуже класна така енергетика, дуже сильна така вона і позитивна, класна. Може, тому що це туристичне місто, тому так якось тут, знаєте, відчуваєш такий дух свободи. Зараз вам покажу, вже фонтани ввімкнули. Це називається квартал чотирьох фонтанів. І ось тут фонтан з символом Гданська, левами. Вже потепліє, можна приїжджати сюди гратись. Коли тепло, діти тут дуріють просто, ой, просто <laughs> неймовірно. Скачать, ловлять ці струї з фонтанів. Так. Ну що, йдемо далі. У мене насправді часу не так то й багато.
Тож потихеньку йдемо. Дивіться, тут як гарно вхід зроблено. Прям живі ці дерева, не штучні, бо в більшості штучні. Це виглядає так собі. А тут живе дерево квітне. Клас. Угу. Якийсь заклад, сезон. Взагалі мені подобається дуже розглядати двері. Тут такі двері є класні в Гданську. Взагалі в старих містах, подивіться. Ближче порозглядати, то дуже цікаво. Всі такі, знаєте, дрібні а, елементи, дуже-дуже красиві. А тут дивіться ще з плитки як. Ой-ой-ой. Кольорові плиточки. Дуже класно. Ідемо, ідемо з вами далі. От бачите, і вже якось не так страшно, вже маю е, досвід з вами прямого ефіру. Дві особи мене дивляться. Одну особу знаю, дякую тобі велике. Не знаю, хто другий, але теж дякую, що доєднуєтесь. Дивіться, яка зелень оця весняна, це просто капець, як класно. М. Знаєте, воно через камеру ще, ще соковитіше і ще яскравіше. Просто клас. Дивлюсь і любуюсь. Фонтанчики вже вімкнули, класно. О, тут квіточки висаджують. Клас, клас, весна, весна. Бо в нас кілька днів було, ну, прям дуже холодно, як, як в лютому прям було так. Дуже-дуже холодно. Дощ зі снігом був. Ну, таке. Сьогодні вже трошечки не тепло, але приємніше на вулиці, тож можна спокійно собі пройтись. Так, я крокую в сторону ринку, центрального ринку, бо в мене в тамтій стороні дещо треба вирішити.
І тут такі, бачите, алейки. На період, коли проходять ярмарки, літом, а в серпні завжди тут домініканська ярмарка по всьому цьому старому місці, дуже величезна, то тут все перекрито, скрізь стоять такі а, ятки з різними товарами, з різних країн. Дуже класний цей ярмарок. А коли різдвяний ярмарок, він трошечки там в іншій стороні на початку, там є така брама Вижина, і там основний ярмарок, і трошечки по вулицях. А от цей літній домініканський, то він реально по всьому місці. Дуже класно. Правда, неймовірно багато людей, але все одно класно, так, знаєте, прийти, подивитись, хто що, різні такі вироби ручної роботи, дуже багато класних. Може, дай Боже, до серпня і то покажу. Боже мій, бузок цвіте! Матінко, квітень місяці бузок цвіте. Нічого собі. Дивіться. Ого. Мене ніс трошечки закладений, то я не чую, чи він пахне. А оце попереду, оця будова, це є центральний ринок Гданський. Він такий, а це називається хала торгова. Така собі хала торгова. Бачите, там всередині торгівельна така площа. І ось тут продають там овочі, фрукти, квіти. Нічого тут такого особливого немає. Овочі, фрукти, м'ясо там всередині. Так що так. Такі, такі ось він є. Центр Гданська, от кілька його вуличок. Звичайно, що це не весь старий центр. Тут взуття. Часом є такі в нього вітрини, знаєте, якось проходиш і віє не чимось таким а, е, старим історичним, а для мене віє якоюсь совдепією. Є тут ще багато таких місць, таких закуточків, звідки віє ось реально такою совдепією.
Так. Швиденько дорогу переходжу і йдемо з вами далі. Йдемо з вами далі. Так, ось тут кав'ярня, верніше називається пікарня-цукерня Піловське. Ми з моїми хлопцями приходимо іноді сюди на каву, як буваємо в центрі. Так. Останньо Назарчик тут познайомився з однією іноземкою, <laughs> яка йому тут бісиків пускала. Тут в них смачна кава, до речі. Бо в тій цукерні, де я працювала, Сова, мені не подобається кава. Я там <laughs> я до кав'ярні на роботу приходила зі своєю кавою, бо мені їхня кава не подобається. Вона для мене кисла, дуже кисла. Так що а тут в Піловське дуже класно, смачна. Ну, не така прям, щоб, знаєте, прям аж дуже класна, але смачна, краща, ніж а, в тій сові, де я працювала. Не в тій, а взагалі в сові, де я працювала. Так. Я тут такими закапелками іду, тому що мені треба до банкомату. До банкомату свого банку. А вони тут не так, як Приватбанк в Україні на кожному кроці. А доведеться побігати, щоб зняти кошти. Тож так. Щось тут реставрують, ремонтують. Так, ну що, буду я, певно, вже вимикати. Буду вимикати, бо треба мені прискорюватись. А ось це, дивіться, це мурал, на якому намальований колишній мер міста Ґданськ, який був а, вбитий Вбитий на концерті, здається, в дві тисячі двадцятому році. Не пам'ятаю, в якому році, але його а, зарізали під час виступу на сцені. Це була дуже така велика трагедія. Я вам скажу, що дуже відчувається, що деякі такі, знаєте, побутові речі для мене, от як для мешканки Гданська, я тут мешкаю вже вісім років, і відчувається, що побутові речі для, саме для мешканців Гданська дуже погіршились після того, як його вбили і прийшла інша, інша особа. Дуже-дуже погіршились. Він був дійсно, тут називається президент міста, він був дійсно президент, який був для людей, був для міста і робив все, щоб тут було комфортно і приємно жити всім, не тільки полякам, але й всім іншим національностям. І також робив комфорт для туристів. Так що ось так. Ну що, така маленька екскурсія була Гданськом. Дякую, хто був зі мною. Ці прекрасні дві особи. Але я тепер не боюсь виходити в прямі ефіри. Я вас цілую, люблю, па-па. Па. Так, перейду ще дорогу.